Американський спосіб життя. Чи не так, Грант? Мир, свобода, бекон і яйця. Здається, ідеально. Але що, як це не так? Друзі, майбутнє може бути небезпечним. Коли атомні бомби впадуть, де будете ви? Забезпечте майбутнє сім'ї, забронювавши місце в сховищі від Vault-Tec. Вірно, Боб. Вчасно діяти, захистити сім'ю від ядерного спустошення. Дорис, у сховищі є все зручності вашого дому. І це привабливо. Саллі, у сховищі можна зустріти ту особливу людину. За кілька років ви знову заселите нашу країну. Біллі, у тебе будуть чудові діти, з якими можна грати. Забронюйте місце для сім'ї в сховищі сьогодні. Реєструйтеся та готуйтеся до майбутнього.